Доброго дня! Мене звуть Ворона Олександр. В кінці 2024 року я закінчив навчання в магістратурі Харківського політехнічного інституту за спеціальністю комп'ютерні науки на кафедрі математичного моделювання процесів та систем. Це вже не перша моя вища освіта, не перша моя магістратура. Попередня освіта була здобута більше 10 років тому в Київському національному університеті по спеціальності автоматизація наукових досліджень та експериментів. Тобто це була спеціалізація, яка знаходиться десь на стику між фізикою та комп'ютерними науками. Після цього були 10 років праці в індустрії, розробки програмного забезпечення, і за підсумками цієї роботи виникло бажання підвести під всі здобуті знання певну теоретичну базу. Вибір було надано Харківському політехнічному інституту як одному з найкращих вищих навчальних закладів за даною спеціалізацією в Україні. Про сам процес навчання залишилися тільки найприємніші спогади. Хочеться відмітити те, що всі викладачі є професіоналами своєї справи, вони мають широкий академічний бекграунд, але також і досить багато викладачів-практиків, які залучаються з індустрії і які розуміють, як деякі глибокі теоретичні знання, як їх правильно використовувати для досягнення певного практичного результату. Також хочеться відзначити актуальну програму, яка включає в себе такі передові області знання, як машинне навчання, як комп'ютерний зір, нейромережі, сучасні бази даних, патерни та мови програмування тощо. Також досить важливим є те, особливо в поточний час, що чудово організовано віддалене навчання, тобто є певна інтегрована система, в якій є записи лекцій, в якій надаються всі матеріали, відбувається комунікація як з викладачами, так і з адміністрацією факультету. І це дуже зручно і максимально спрощує сам процес. Вся інформація доноситься точно і вчасно, тобто немає потреби десь там щось з'ясовувати, уточнювати по кілька разів, все доступно на відстані витягнутої руки. Також досить важливим є те, що написання дипломної роботи, воно організовано дуже грамотно і відбувається на протязі всього навчання. Тобто робота пишеться частинами, і в кінці ви фактично вже будете мати певний доробок, який залишиться тільки презентувати. Тобто це дозволить виключити безсонні ночі перед дипломом і взагалі напружену атмосферу перед дипломною здачею.
Також хочеться відзначити, що на протязі навчання є велика кількість практичних проєктів і також вимагається їх презентація. Це дозволяє здобути дуже важливі зараз навички роботи в команді, навички презентування свого доробку і взагалі дозволяє трохи пролити світло на те, як взагалі процес відбувається в індустрії. Також на кафедрі проводиться досить велика кількість конференцій, і студентів заохочують брати участь в цих конференціях і презентувати свій доробок. Реєстрація також робиться через інтегровану систему, тобто все дуже зручно, дуже зрозуміло і не потребує якихось надзусиль. Також хочеться відмітити, що кафедра допомагає у працевлаштуванні, тобто багатьом студентам за результатами практичних робіт, за результатами дипломних робіт пропонується стажування або інтернатура в провідних компаніях України. Також хочеться подякувати всім викладачам, з яким я мав змогу і мав щастя працювати на протязі всіх цих років, подякувати їм за їхню працю та за ті знання, які мені вдалося здобути за їх допомогою. Тому, власне, рекомендую всім, хто має схожі бажання, вступати, навчатися та здобувати нові знання.